Винахідливість українських операторів дронів знову вражає. Цього разу удари були завдані по цивільних будинках, які окупанти захопили і замаскували під командні пункти. Саме звідти росіяни координували атаки, передавали розвіддані та намагалися контролювати ситуацію на фронті. Але все це завершилось, коли з неба прилетіли українські дрони, озброєні саморобними напалмоподібними бомбами. Вибух, і разом із дахами летить у повітря ворожа координація. З С У вкотре доводять, що в цій війні перемагає не лише сила, а й розум. Там, де звичайна зброя не дотягує, працює інженерна думка та досвід наших бійців. Командні пункти знищені, вказівки більше не надходять, українські дрони бачать усе. І головне, винахідливість наших операторів не має меж. І це ворогу не подолати. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.